Хотів би наголосити, що у нас ідентифікаційний код є кваліфікаційною характеристикою особи, щодо якої застосовується санкції. Саме цим пояснюється запитання мого адвоката. Бо президент підписав указ про санкції в рішення санкцій не по відношенню до мене, до якоїсь іншої особи з іншим податковим номером. І це було не тільки наше твердження, а й встановлено судово. Судом також було встановлено, що вже після підписання указу туди були внесені суттєві зміни. І зміни не супроводжувалися, як цього вимагає законодавство, окремим новим засіданням РНБО і новим рішенням, тому що були внесені, і це було підтверджено судом, суттєві зміни в текст указу. Рішення вступило в законну силу. Нам зараз дорікають, а чому ж ви на попередньому засіданні, яке було в липні, не Вимагали, не проінформували суд, тому що ми не маємо право рішення, яке не вступило в законну силу, передавати до суду, а воно вступило в законну силу 31 липня, тобто після проведення попереднього засідання. Це чудово відомо відповідачу. І от що ми зараз почули? Що була порушена процедура, це встановлено судом і не заперечується відповідачу, щоб був інший номер в підписаному указі. Це підтверджено судом і не заперечується відповідачем. Порушення процедури є суттєвим характеристикою, яке робить неможливим підписання закону. Яке робить його незаконно, що не заперечується відповідачем.